Закон про регіональні мови в Україні, кажуть освітяни, відводить українській мові роль пасербиці. Зі шкільних та академічних підручників почали вилучати твори письменників, яких залюбки вивчали школярі та студенти впродовж 20 років.
Василя Симоненка, і Уласа Самчука, і Багряного сад Гетсиманський. На превеликий жаль, знову забрали від нас і собор Олеся Терентійовича Гончара, де він нас закликає берегти собори наших душ. А собор нашої душі – це наша мова. Не буде мови, не буде народу, не буде нашої нації, не буде нас з вами, не буде держави Україна.
Дерево без коріння гине, так само вмирає нація без рідної мови.
Ми маємо зберегти свою мову. Як казала Ліна Костенко, що нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирають мову. Ми хочемо, щоб нам не відібрали нашу мову.
На вічі склали навіть скорботний календар поетапного нищення української мови. У 1720 році цар Петро заборонив друкувати книжки українською. Минули століття, Україна стала незалежною, однак мова й надалі потребує захисту.
І це є великий нонсенс для всього світу, щоб мова автохтонного населення, яке проживає тут тисячоліттями, якихось утисків потерпає на своїй рідній ж землі. Для нас це є дуже болюче питання, оскільки ми українські філологи.
Ми прийшли, по-перше, щоб підтримати українську мову, тому що ми українці, ми народилися на Україні і хочемо розмовляти українською мовою.
Львів'яни відчувають себе відповідальними за порятунок рідної мови.
Найтемніша ніч перед світанком. Так, деколи ми можемо трошки щось, знаєте, приспати. І Бог завжди нас будить, щоб ми відчували ту відповідальність, яку ми, львів'яни, маємо в цій державі. Ми, як цей голий нерв, ми завжди повинні говорити правду і стояти на сторожі нашої державності, нашої мови.
Наостанок учасники віче прийняли резолюцію, в якій закликали президента України захистити державну мову. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.